У Свято-Михайлівському соборі Житомира 27 січня попрощалися із військовослужбовцем Єгором Плотніковим. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну на сході нашої держави. Для рідних, близьких і побратимів він запам'ятався як життєрадісна людина, яка завжди готова була прийти на допомогу іншим.
Був дуже доброю, щирою дитиною, людиною. Такий дуже порядний, гарний, хороший хлопчик. І нам дуже всім от шкода і не вистачає, і жаль, що так от сталося. Людина достойна, та, яка завжди готова була допомогти і піти на зустріч всім.
За приснопам'ятного раба Божого новопреставленого воїна Єгора, за спокій, блажену пам'ять Господу помолимось.
Народився Єгор Плотніков у місті Вітебськ, Білорусія, у сім'ї військовослужбовця. Згодом родина переїхала в Україну. Єгор закінчив школу у Чернівцях та здобув спеціальність програміста, навчаючись у Львівській політехніці. Чоловік працював менеджером в одному із підприємств Житомира. До лав Збройних сил України Єгор Плотніков вступив за контрактом після початку антитерористичної операції.
Я навіть не знав, що він на фронті. Він вирішив піти воювати за нашу батьківщину і не афішував це. Він не хвастався, що він іде воювати. Він просто пішов захищати нас.
Єгор Плотніков загинув від осколкового поранення. Захиснику було 29 років.
Вже з початком повномасштабного російського вторгнення в Україні Єгор Гурійович вже в складі одного із підрозділів Збройних сил України, одного із полків Збройних сил України встав на наш захист і почав виконувати бойові завдання, відражаючи атаки російського агресора на сході нашої країни. На жаль, Єгор Гурійович помер 19 січня 2023 року від отриманих поранень, які він, на жаль, отримав, виконуючи бойове завдання і захищаючи один із населених пунктів на сході нашої країни. У Єгора Гурійовича в вічній скорботі залишилася його мати, рідні, близькі і побратими.